Ми бачимо, що останні парламентські вибори у нас були там в 2019 році та в 2020-му місцеві вибори. Ми розуміємо, що до того відбувся Майдан і прихід Порошенка. Тобто, от по суті, знаєте, близько 10 років наше суспільство, воно не приймало активної участі в політичних кампаніях. Знаєте, як зараз то кажуть, там електоральний Майдан проти Порошенка, хекнули владу Зеленським. Є питання про інше. На вашу точку зору, коли найбільше громадянське суспільство контролювало владу в Україні, на вашу думку?
Я думаю, скорее всего, в середине 90-х. Кінець першого парламента і початок другого парламента.
Чи можна вважати, що сплеск величезний під час майданів, які у нас були, і потім 24-го, 22-го року, так, це також прояв громадянського суспільства, який змінював позицію центральної влади, тобто самої керівної держави, так, і формулював для держави, так, завдання, які ставило громадянське суспільство?
Так, <clears throat> такий всплеск, як ви сказали, був. Але, на превеликий жаль, він був епізодичний, але дуже вдалий. Це була помаранчева революція. От именно все громадянське суспільство піднялося, і дуже, дуже широта була цього підйому дуже велика.
Угу.
Значить, тому що, чому широта? Тому що одним із елементів цього підйому була виборча кампанія. А виборча кампанія – це не лише Київ. Якщо коли ми говоримо про революцію гідності, найбільш загострене протистояння суспільства з владою, це фактично був Київ. І деякі крупні місця, переважно в Західній Україні, коли почали палити будинки КГБ, МВД і тому подібне.
Угу.
Значить, так. Але це от епізодичне. А от широтою, переросшая в вираз інтереса суспільства або погляду суспільства на результати, це була вся Україна. Тому що це вирішувалось не лише в Києві, чи во Львові, чи в Одесі. Це вирішувалося в кожному селі, тому що голосування. Це вирішувалося в Лук'янівці. Ну, чому я так? Тому що це вже так погляд, я ж був членом от Ющенка тогда, безпосередньо членом Шевченкинской территориальной виборчой комиссии.
Так, да. Я розумію.
Это среднее звено, то есть дільничні комісії, территориальные, то, що називалося Центральна виборча комісія. Значить, і на нашій території Лук'яновка. Тобто навіть там голосували, саме в першому турі голосували за Ющенка. Значит, это были навіть люди, которые позбавлены свободи, які в певних прав, крім виборчих, лежать, сидять за ґратами, І я ж пам'ятаю, як начальство змушувало этого директора цієї тюрми, <laughs> ну я так не начальник, я так жартома говорю, директор, писать заяву, тому що он не виправдав довіру.
Певних прав.
І там же ж багато кому повезло, там почти майже на другий тур майже 1000 випустили, вигнали просто, щоб показники не згіршувати. То в другому турі все одно проголосували. Там було 3 з чим-то тисячі сидельців, залишилося 2 з чим-то тисячі сидельців. У нас же, як говорится, статистика. Я там навіть зберег від руки написані от статистичні дані по голосуванню тоді. Тобто, от це був прояв суспільства в боротьбі за свої погляди.